Вітаю, друзі! Знову західна преса, а не українська влада, викладає вирогідні умови мирної угоди, так званої мирної угоди Трампа. І знову ми дізнаємося про все це від, не від нашої влади, а від західних журналістів. Мені здається, що це ненормально. І більше того, мене дратує не те, що Білий дім не в перший раз зливає подібну інформацію через, ну, близьких до себе людей або через журналістів, які працюють з Білим домом, а те, що Зеленський боїться казати, про що він та його представники говорять сьогодні зі Сполученими Штатами. А фактично з'явилися рамки тої угоди, про яку всі говорили. Більше того, навіть пункти вже проговорені. А колумніст Вашингтон Пост Девід Ігнатіус поговорив як з чиновниками Білого дому, так і з українськими чиновниками, які залучені до процесів. І е, фактично після цього повідомив, як повинен виглядати або бути мир в Україні. Це повинна бути суверенна держава, межі якої захищені міжнародними гарантіями безпеки, що є частиною Європейського Союзу та відновлює свою економіку за рахунок великих інвестицій з боку С Ш А та Європи. Це е, те, про що вже узгоджено між українською та американською стороною. До речі, я ще не можу зрозуміти, навіщо це Росії і чому Путін повинен це погодитись, але до цього ми повернемось в кінці. Незважаючи на фактично дуже жорсткий стиль переговорів президента Трампа, бо він зараз взагалі сказав, так, зараз, негайно, три дні, приймайте рішення, і взагалі ну, незрозуміла симпатія Трампа до російського диктатора, а його симпатія до взагалі диктаторів. Так от, ем, така угода, судячи з того, що кажуть зараз американські, українські та європейські чиновники, справді стає ближчою. Більше того, всі вони це готові говорити в особистому спілкуванні, але публічно, як бачимо, говорять тільки американські журналісти. Тут у мене запитання, чому українські журналісти про це не говорять? Чому їм не розповідають про це українські чиновники, які готові говорити про це з американцями? Що за комплекс меншовартості? Але Трамп все, що може, до речі, зірвати а, цю угоду, про це пише той самий Ігнатіус, якщо почне ще більше тиснути на Зеленського та його європейських прихильників, так сильно, що вони волітимуть продовжувати війну, цитую, продовжувати війну, незважаючи на жахливу ціну. Це було погано для всіх. Зараз Трампу слід заспокоїти Україну та Європу, а не намагатися примусити їх до згоди силою. До речі, це було б найкраще, бо здоровий глузд, дипломатія і розуміння всіх нюансів допомогло би Трампу отримати бажане. Це не тільки Нобелівську премію, це і дійсно Нобелівську премію за припинення війни Росії проти України. До речі, час вже казати йому про це теж, що це війна Росії проти України. Так от, Ігнатіус каже, що український чиновник розповів йому, що переговорний пакет включає три документи. Все узгоджено. Мирний план, гарантії безпеки, план економічного відновлення. Кейс вже на столі. Так, переговори ще далекі від завершення. Україна та європейські партнери мають намір подати спільний набір правок найближчим часом, але деякі ідеї, які обговорюються згідно з описом американських і українських представників, які говорили з Ігнатіусом, вже відомо. А про що говорять, що узгодили? Ну, до речі, про те, що планується розділити Україну за корейським сценарієм, зважаючи на теперішні умови війни. Вашингтон Пост приділив цьому величезну статтю і розкрив деталі мирного плану С Ш А щодо України на даний момент. До речі, наша влада це ніяким чином не обговорює з суспільством, хоча обговорює це з американськими партнерами і вважає можливим не інформувати суспільство про це. Ну, мабуть, народ не гідний знати, так думає Зеленський, ну він же цар, зрозуміло. У будь-якому випадку владі варто офіційно підтвердити чи спростувати цю інформацію, бо Ігнатіус, ну, дуже поважна людина і завжди, якби, коли вона пише, він пише, верніше, а це перевірена інформація. Тож, поки нема спростування з боку України, і щось я бачу, що воно не поспішає, то, схоже, все так і є. А пункти такі, і це, щоб ви зрозуміли, а коли кажуть, до речі, по корейському сценарію, ну, там хоч громадянська війна була, там одна країна на дві частини. А у нас що, Росія частина України? Ні. Тому корейський сценарій – це тільки технологічно. Окей. І так, уздовж цієї лінії припинення вогню від Донецької області до Херсону пропонується створити демілітаризовану зону, подібною до корейської, за якою буде більш глибока зона, куди буде заборонено вводити важке озброєння. Таким чином, американці намагаються переконати Зеленського, що можна красиво вивести війська з Донбасу. Ну, ти ж не зрадник, ти не здав, ти просто вийшов, бо це демілітаризована зона. А хто буде керувати цією зоною, поки щось ніхто не бачить, не розуміє і всі мовчать. А, до речі, до цього дня і Південна Корея, і Північна заявляють про своє законне право на весь півострів, ну, кожен зі сторін. Щось таке хочуть запропонувати Україні, яка має законне право на цю територію, це наша територія, і Росії, яка незаконно внесла це до своєї конституції. А окрема історія – це обмін територіями. Це прописано саме обмін територіями, невід'ємна частина угоди, але Україна і С Ш А досі сперечаються про те, як будуть проведені кордони. Ну і питання головне, яке нема, ну, взагалі в обговоренні публічному, і навіть Ігнатьєв про це не пише. А що з Кримом? Про нього взагалі мовчать. А що з окупованою територією на Дніпропетровщині, на Сумщині, на Харківщині, на Миколаївщині, бо Кінбурнська коса, це ж теж окупована. То в мене запитання, що зі всією цією територією? Вона якби за лаштунками історії, що відбувається? А, окрім того, Запорізька атомна станція не перебуватиме під окупацією Росії, це вже добре. Обговорюється, що США може взяти на себе управління об'єктом, але мені цікаво, в який сенс це має для України, бо питання головне. Ну, ми вже бачили угоду про корисні копалини, з яку Зеленський обіцяв підписати, яка буде в інтересах України і з гарантіями безпеки. Щось там про інтереси України взагалі ніхто не згадав, а гарантій безпеки немає. Щоб не сталося так з Запорізькою атомною станцією. А, окрім того, Україна може вступити до Є С вже в двадцять сьомому році. Адміністрація Трампа вважає, що зможе подолати опір Угорщини. Ну, може вступити, а може не вступити. Там є процедури. І Європа ці процедури не обійде. В кращому випадку це тридцятий, тридцять другий рік. Реально тридцять п'ятий. І це всі розуміють. Але ж, ну, наприклад, Естонія вісім років проводила всі трансформаційні процеси, поки зайшла в Євросоюз. Україна зі всіма проблемами, з двушечкою на Москва, на Москву, Міндічем, Єрмаками, Зеленським і всім іншим, ну, якби я не впевнений, що вона впорається за найближчий рік або півтора. Бо двадцять сьомий рік – це вже через рік. Ем, далі Штати нададуть гарантії безпеки, аналогічні статті п'ять НАТО. Європейські країни підпишуть окремі гарантії безпеки. А от зараз напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви в ці гарантії безпеки? Якщо само НАТО не впевнено, що е, гарантії безпеки НАТО для них спрацюють. Напишіть, ну, ці гарантії, якщо будуть прописані так, щоб за них проголосували Сенат, наприклад, і парламенти Європи, то це буде працювати. Або ні, це не буде працювати. Пишіть про це в коментарях, це важливо. А ще напишіть в коментарях, чи вірите ви дійсно, що Україна стане членом Є С до двадцять сьомого, вже в двадцять сьомому році. В двадцять сьомому році. Напишіть «вірю», «не вірю». Будемо по двадцять, по двох цих пунктах дивитися, наскільки ви ну, лояльно ставитесь до цього плану, бо якось дивні пункти. Далі. Суверенітет України буде захищений від будь-якого російського вето. Ну, щоб Росія не казала, нам все байдуже. Це супер, але і так то повинно бути, бо ми ж незалежна суверенна держава. Підвищення обмежень армії з шістсот до вісімсот тисяч, але Україна відмовляється від будь-яких формальних конституційних обмежень, як хоче Росія. І тут я погоджуюсь, ну нам потрібна, не потрібна армія вісімсот тисяч, але в мирний період. Але якого милого оці орки будуть нам розповідати, скільки у нас повинна бути армія. Хай йдуть лісом або в ліс. Адміністрація Трампа пропонує виділити сто мільярдів доларів заморожених російських активів на відновлення України. В мене питаннячко, а у С Ш А стільки грошей є, чи це гроші, які в Європі, і просто американці хочуть їх залучити? Бо тут теж, як завжди, може статися. Це важливо. Ведуться переговори з BlackRock про створення українського фонду розвитку, який залучить чотириста мільярдів доларів на відновлення. Трамп хоче аналогічних інвестицій і для Росії. От тут в мене багато запитань, але BlackRock нещодавно повідомив, що відмовляється від цієї ідеї, а Трамп хоче їх повернути. Ну, як поверне, так можуть знову відмовитись, бо вже один раз так зробили. Взагалі до цього плану велика кількість запитань. Я не бачу причин, чому Путін погодиться на це сьогодні, коли фронт не стабілізований, коли влада займається чим завгодно, окрім вирішення питань внутрішніх, економічних, політичних, військових, окрім питань мобілізації С З Ч, мотивації і інформаційних проблем. Нічого цим не займається, тільки піар і поїздочки нашого керівництва. А ще дуже важлива тема, кого ж призначать очільником Офісу президента? Та мені похрен, хто буде займатися скрепками, степлерами, папером і а, іншими, там, хто буде відповідати за чистоту унітазів. Мені важливо, щоб Україна не отримала поразку в цій війні. Бо це важливо не лише мені, це важливо для всіх країн. Так от, а, я не можу зрозуміти головне. Чому Зеленський мовчить з приводу цих пунктів потенційної угоди? Мовчить і нічого не говорить. Ну, логіка, що в мене взагалі важко зрозуміти, але дуже хотілося б почути нашого президента, бо питань по кожному пункту більше, ніж. Ну і головне, чому від України не фахові дипломати або юристи, а Умєров. Це окрема історія. З часом дізнаємось, чому. Ну, до речі, саме він був в Стамбулі, і саме він зараз. Цікаво, на що готовий Умєров і чому саме його Зеленський проштовхує в цю делегацію. А напишіть в коментарях, як ви думаєте, чому? Дякую вам, що дивитесь, дякую вам, що, дякую вам, що підписуєтесь, коментуєте, поширюєте. Ми будемо приділяти цій темі і далі увагу, і будемо працювати з цим напрямком. Але головне, щоб влада робила висновки, не мовчала, щоб ми інформацію отримували не з західних джерел, а з українських і першими. Бо це про нас. А коли про Україну без України і навіть і громадян не інформують, то довіри до всіх цих рішень небагато. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, ви вже підписались, поставили вподобайку. Каналу потрібна ваша підтримка. Сподіваюсь, що ви вже поширили відео і написали відповіді на ті запитання, які я просив, і звідки ви дивитесь. А ще хочу подякувати вам за те, що ви допомагаєте З С У, що донатите на З С У, приєднуєтесь до З С У і а, підтримуєте З С У. Бо це єдина сила, яка справді гарантує, що у України є майбутнє. Тому гуртуємось навколо З С У і все буде Україна. Дякую вам. Па-па.